Інсайт про казку "Гидке каченя". Всі її бачили, всі її дивилися, всі її знають, що було каченятко гидке, сіреньке, нікому не потрібне. Воно себе не любило, не приймало, соціум його не любив, не приймав. І коли воно стало прекрасним лебедем, тоді його, звичайно ж, лебеді свої прийняли, тому що побачили, що він класний, прекрасний лебідь. А качки, які його не приймали, сіренькі, побачили, що він став прекрасним, і такі: "Ай-яй-яй, чому ж ми одразу це не розгледіли?" Про що це говорить нам? Про те, що люди не приймають тебе, доки ти не виглядаєш якось так, як вони. Тобто, по-перше, це про те, що люди цінують соціум, зовнішність, в першу чергу, не внутрішній світ, прекрасний, красивий, індивідуальний, а те, що зверху, картинку, яку ти намалюєш для соціуму. Це по-перше. По-друге, це про те, що людина знецінює себе через те, що не розуміє, не приймає свою привабливість, внутрішню привабливість, внутрішню свою красу. І тебе сприймають тільки коли ти гарний якийсь там намальований, сусіпусічний і все. Про сприйняття внутрішньої привабливості, внутрішнього світу мови не йдеться. На жаль.